Посилку з нашими добривами. Нам вони дуже сподобалися. Це у нас йде від Хелміксу ця продукція. Так, що ми замовили? По картоплі, по літрі дві бутилки замовили. Далі борактив, сад-город і антистрес. До речі, дуже жалкуємо, що не було в нас антистресу, коли були приморозки. Ми б картоплю витягнули дуже файно. Для віщо воно потрібно? Ну, виходить, вони допомагають, ці препарати, щоб гарненько приживалася розсада, щоб гарненько розвивалася коренева система у період посухи, а це в нас зараз почалося, літо почалося, це буде спекота неймовірна. Ну, типу, вітаміни для людей, так само і ці препарати для рослин. До речі, все як положено, дата стоїть, виготовлення на кожній пляшці. Деякі препарати по 2 роки термін зберігання, конкретно цей, по-моєму, 3. Да, термін придатності 3 роки, ну а ці, по-моєму, по 2. Да, термін зберігання 2 роки. Не лише такий в асортименті є там і для буряка, і для кукурузи, і для квітів, літраж також різний, для часнику, для газону, конкретно для овочів. Ви скажете, наприклад, а чим тут овочі? Тут же ж також сад-город овочі. Ну, дивіться, кожній рослині потрібен свій набір мікроелементів, правильно, і своє дозування. Це йде як універсальний, ну, а вже конкретно по кожному виду там вже йде більш, як знаєте, як професійний такий підбір для рослинки. Тому виробник пише, що вистачає на 50 соток ось цього препарату, але мені здається, на менше. Він такий, знаєте, густенький, добра концентрація. І особлива увага, дивіться на інструкцію. Виробник це дуже гарно розписав, розбереться кожний, тут на кожній пляшці своя інструкція. Головне не переборщити. Трішки менше, але не переборщити. І, до речі, обов'язково треба обробляти свої рослинки при температурі повітря, щоб не було спеки. Зрозуміло, що як ми жука кропимо, йому аби погарячіше, тому з цими гратися не треба. Так, ну і це ось Helmix Борактив. Бачите, прямо ціла схема. Універсальний йде препарат. Це хелатні мікродобрива всі.
Як пишуть, це в нас іде добавки, біологічно активні. Ще там є цинк. Тут написана ось таблиця, по яким культурам можна використовувати. Фази внесення також, ну, все чітко. Головне, ще раз повторююся, читати інструкцію. Ну, це нам також сподобався. Кому потрібно, звертайтеся. Конкретно ось оці, оце для сад-город по картоплі, борактив по 250 гривнів, а оця йде 600 гривнів, Хелмікс. І вам вистачить його не на один раз. Ще навіть є окремо для овочів, є окремо чисто для буряку. Ви скажете, а в чому ж різниця, що то овочі, наприклад, що тут ось по городі йде, можна працювати. Ну, кожна культура все-таки повинна містити свій комплекс добрив, свою, так сказати, концентрацію. Тут іде ось це як універсальне, а ті інші йдуть уже конкретно по певних видах овочів. Тому, друзі, кому потрібно, звертайтеся.